Отже, як працює сушка е, продукту і навіщо ця розетка? В цю розетку вмикається вилка від вентилятора, який стоїть на цій стінці. Він може бути такий, як тут, або врізний стаціонарний. Значить, зараз температура шістдесят п'ять градусів. Зараз йде процес нагріву. Відповідно, коли температура досягне заданої, спрацьовує зараз реле, тен вимикається і на цю розетку подається напруга. Відповідно, запускається вентилятор просушки. Вентилятор просушки задуває повітря з вулиці в камеру, сухе, прохолодне, і продуває камеру, тим самим виганяючи вологу. Як бачите, зараз продукт уже у нас повністю сухий. Температура сорок один тридцять вісім в батонах. Відповідно, коли температура опуститься на один градус на дельту, вимикається вентилятор, знову вмикається тен, знову нагрівається камера, нагрівається продукт, видавлює з нього вологу. Так працює циклічно до повної обсушки продукту. Так, маємо сухий продукт, готовий до копчення. Закриваємо двері, закриваємо нижній клапан, засипаємо щепу. Щепу я беру таку крупну фракцію. Беремо балончик газу і підпалюємо димогенератор. Значить, температуру піднімаємо до вісімдесяти п'яти. І, як бачимо, пішов димок. Димогенератор працює без компресорів, без ніяких. Димогенератор тут самотечний. Димок уже в наявності. Блогер з мене так собі. Що у нас мається? Мається дим. Мається перший колір уже. Ну, на камеру може не дуже видно, але візуально вже видно. Димок уже цепляється до продукту. Тобто хорошо вже видно, мабуть. Продукт уже п'ятдесят три на сорок сім. Ай, красиво. Ще трошки.
Красиво. Влаштовує. Отже, що робити, коли дим ще є, а колір вже подобається? Ну, по-перше, на нових коптильнях тут стоїть кран, тобто можна перекрити, хай собі тліє. По-друге, всі димогенератори зроблені таким чином. Знімається кришка, висипається, піднімається на місце. Закривається кришка. Блін, не дуже зручно одною рукою. Можна. Тобто всі димогенератори робляться таким чином, що він стоїть вертикально, вона упирається в різьбу. Ну і останній етап. Наливаємо в лоток воду, лоток під задню стінку підпираємо. Наливаємо в стаканчик воду, виставляємо три-чотири каплі на слух в секунду. Закриваємо двері і до готовності до шістдесяти восьми градусів по найбільшому батону. Ще такий момент, чому я постійно ставлю врізні вентилятори, тобто той, який ставиться всередину корпусу, а собі любимому поставив такий, типу більше міста зекономлю. Ну, насчет міста трохи правди є, а насчет чому це неправильно, показую. Конденсат. Конденсат. І це зараз літо, це зараз на вулиці не холодно. Взимку це буде точка роси. Отсюда буде капати водичка постійно. Це точка роси, це саме холодне місце, яке контактує, скажімо так, з вулицею. Тут буде постійно мокро. Тому це не дуже правильно. Ну, от то, про що я казав, калюжа накапала вже. Це точка роси. На такий спосіб монтажа це точка роси. Тут буде постійно збиратися конденсат і буде капати. А коли він стоїть всередину, то точка роси, виходить, ну, зміщується туди, і там конденсату не буде. Так, ну, готово. Маємо пар і маємо м'яско.
Красота.